Мир Божий, що перевищить всякого розуму, нехай наповняє ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. Я так люблю цей віршик. І так мені хочеться триматись його, проходячи своє життя на цій землі. Я вже в такому віці, як писав Йов колись, коли кості мої вночі турбують мене, м'язи мої щось між собою не миряться. Тоді не спиться, тоді Бог торкається мого тіла, говорить до мого духа, і я роздумую над своїм життям. І з дня в день хочу поправлятись і хочу бути кращою, бо життя так швиденько пробігає, а час летить, минають роки, і цей закінчиться ось-ось. Візьмімо з нього ми уроки, щоб нам навчитися чогось. Давайте у молитві щирій піднімемо голос до небес і віддамо подяку тому, хто народився, умер і воскрес. Йому подякуємо за милість, яку до нас Він проявляв, що цілий рік на кожнім кроці Він турбувався, зберігав, бо скільки бачили ми руку Його протягнену до нас, коли терпіли якусь муку, а Він по милості нас спас, торкнувся тіла, зігрів душу, своїм теплом нас обійняв, Він зняв із нас важку ту ношу і ніжно, ніжно так сказав: дитино моя, ти довірся, мені й тягарі свої склади до ніг моїх, і там смирися, я не залишу у біді, я перев'яжу твої рани, розбите серце я зцілю, а ти прославиш моє ім'я, бо я люблю тебе, люблю. Давайте будемо довіряти себе йому ми кожний час, щоб через нас міг прославлятись він на землі оцій не раз. Давайте будемо любов нести до друзів, рідних і братів. Давайте в молитвах стояти один за одного, за всіх. Життя так скоро пробігає, як рік оцей йде до кінця. І що там нове нас чекає, про це не знаєм ти і я.
Ми в 23-й пережили в спокійній, тихій стороні та часто свої сльози лили за наш народ, що в Україні. І кожний час свої молитви ми заносили в небеса і Господа благали слізно, щоб ця закінчилась війна. Давайте до кінця стояти у вірі нашій, кожний час надію свою покладати на Господа, щоб Він всіх спас, кого від смерті чи хвороби, кого звільнити від гріха, щоб всі отримали свободу, щоб всі прийшли вже до Христа. Щасливо йдіть, 24-й, хай Бог усіх благословить. В любові Божій ви зростайте, любов'ю підкоряйте світ. Люблю вас всіх щиро.